Привіт! А коли ти востаннє просто зупинявся і вдихав запах лісу або слухав спів пташок? А сьогодні ми поговоримо про екотерапію – природний спосіб відновити психічне і фізичне здоров'я. Отже, що таке екотерапія? Екотерапія – це використання контакту із природою для підтримки та відновлення ментального, емоційного і навіть фізичного здоров'я. Її головна ідея – це людина, це частина природи. А сучасне життя, яке відриває нас від довкілля, шкодить нашому психічному стану. Повертаючись до природи, ми відновлюємо баланс. Ну і трохи науки. А як це працює? Є така біофільна теорія, яка належить Едварду Вілсону. Людина має природжену потребу у контакті із живим світом, рослинами, тваринами, ландшафтом. Це генетично закладено. Ще є одна теорія відновлення уваги. Отже, природні середовища допомагають мозку відновлювати концентрацію і зменшують психічне виснаження. Третя теорія – зниження стресу, яка належить Роджеру Ульріху. Він говорить, що навіть кілька хвилин серед зелені знижують рівень кортизолу, тиск і тривогу. Є також основні такі форми екотерапії. Екотерапія може бути дуже різною, залежно від підходу психолога і можливостей людини. По-перше, це можуть бути прогулянки та перебування на природі, споглядання краєвидів, слухання звуків природи. Також використовується для зниження тривоги і депресивних станів. Друге – це садівництво та догляд за рослинами. Робота із землею, посадка квітів, овочів чи дерев допомагає при вигоранні, депресії після травм. Також є тваринна терапія, спілкування з тваринами, кіннотерапія, каністерапія, стабілізує емоційний стан, знижує самотність. Є ще лісова терапія, або ще лісові купання, в Японії так називають. Це повне занурення у відчуття природи, запах дерев, дотик до кори, звук вітру. У Японії офіційно використовується для профілактики стресу. Існують іще екопсихологічні практики. Медитації на природі, вправи на усвідомлення єдності із довкіллям, використовуються у поєднанні із психотерапією. Є ще екоспільноти. Це робота в групах, які займаються прибиранням, озелененням, турботою про довкілля. Ну і дає почуття сенсу, корисності або соціальної єдності. Також слід обговорити дослідження і користь екотерапії.
Наукові дані свідчать, що регулярні прогулянки серед зелені знижують симптоми депресії на 30 або 40 навіть відсотків. Це досліджували в Британській асоціації психотерапії. Екотерапія допомагає ветеранам війни і людям із ПТСР, тривожними розладами, також у дітей із синдромом дефіциту уваги і з гіперактивністю. Природа, вона покращує концентрацію краще, ніж будь-які інші вправи в приміщенні. Після 15 хвилин у зеленій зоні зростає креативність та відчуття щастя. Які ж є переваги екотерапії? Це доступна майже кожному, парк чи сад є у більшості місць, немає побічних ефектів, як у медикаментів, працює не лише із психікою, а й з тілом, нормалізує сон, тиск, імунітет, дає глибше відчуття сенсу життя, єдності із чимось більшим. Ну, звичайно ж, є такі потенційні обмеження, що екотерапія, вона не замінює медикаментозного чи глибокого психотерапевтичного лікування, а якщо стан тяжкий, наприклад, важка депресія, також потребує регулярності. Одноразова прогулянка дає ефект, але стійкий результат приходить при систематичній практиці. Який ми можемо зробити висновок? Екотерапія – це не просто піти погуляти, це цілісний підхід до відновлення психічного здоров'я через контакт із природою. Вона лікує від стресу, допомагає боротися із тривогою, покращує стосунки з іншими і повертає внутрішній баланс. Якщо говорити просто, то природа – це наш природній психотерапевт, і він завжди поруч. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про психологію та способи збереження внутрішнього балансу.